Настрій хороший чи ні?
Так.
Бо в сільському господарстві настрій напряму залежить від погоди. Особливо в таку пору року, як зараз, так? Коли йде збір врожаю. Інколи хочеться, щоб дощик гарний пройшов, інколи хочеться, щоб погода була гарна, але більшості десь погода, щоб була гарна. Так чи ні? Ми ж всі працюємо в селі, чи не так?
Так.
Ну.
Шановні колеги, я думаю, ми будемо розпочинати нашу прес-конференцію. Сьогодні в нас виїзне засідання прес-клубу на тему про діяльність підприємства «Агропродсервіс» та презентація програми кандидата у народні депутати по сто шістдесят п'ятому Зборівському мажоритарному виборчому округу Івана Чайківського. А потім у нас відбудеться екскурсія. Пане Іване, я вас запрошую до слова.
Добре, дякую. <clears throat> Ну, я б хотів десь, щоб у нас е, сьогодні з журналістами, скажімо, десь відбулося, е, скажімо, такий діалог. Ви мені ставили запитання, всі, які вас, скажімо, десь цікавлять на сьогоднішній день, а я думаю, що вас цікавить дуже багато запитань, так? От, а я постарався на них дати правдиву, чесну відповідь, от, е, яка в мене фактично є. Так що я запрошую вас всіх до запитань. От, і
Іван Адамович, просте таке запитання, яке всім задають. Чого ви йдете в депутати Верховної Ради?
<coughs> що я йду в депутати Верховної Ради? Ну, е, знаєте, я одного разу в травні місяці ще приїхав додому. От, і відбулася дуже така проста ситуація. Е, пан Наливайченко, е, тоді ви десь чули за ці всі проблеми, що в Великому Ходачкові, так? От, і пан Наливайченко десь проїздом через Великий Ходачків зустрівся з громадою Великого Ходачкова. От, і е, сусіди всі обсуждали, оскільки я живу в Великому Ходачкові, так, сусіди всі обсуждали десь, і в тому числі, скажімо, десь з моєю родиною, з моїми дітьми ту ситуацію. От, і я приходжу додому, десь жінка налила мені супу, і дочка мене запитує, каже: тату, а хто такий Наливайченко? Знаєте, мені аж, якщо чесно, аж ложка впала. Дійсно думаю, ну а хто такий Наливайченко? Ну як дитині пояснити? <clears throat> І я собі подумав, знаєте, все-таки дитині одинадцять років. І, е, мабуть, що, е, скажімо, десь дитина не розуміє ще, що таке політика, що треба зробити, що робиться. <clears throat> А через двадцять років, коли вона буде політично свідомою, вона запитає батька: батьку, але ти ж де ти був? Що ти робив? Ти ж міг щось реально, скажімо, зробити для того краю, для тої області. От. А ти, вибач, сховався в кущі, як більше аграріїв робить, більше господарників робить. От. Тому що в аграрія, в господарника ніколи немає часу займатися політикою. Ну так десь воно стається у нас, правда чи ні?
І тому для мене десь це було найбільшим переконанням, що досить потрібно тим людям йти в політику, які щось в житті досягнули і щось в житті зробили. Тим людям, які вміють робити, знають, як робити. І як я за чотирнадцять років в сільському господарстві, в загальному в економіці досягнув чогось, я думаю, що мені варто себе спробувати трошки далі і, мабуть, що більше щось зробити для держави і для краю, ніж я вже зробив.
Мгм.
Тому я і вирішив для себе.
Ну, ви самовисуванцем йдете, так вас хтось підтримує?
Ну, е, мене підтримують мої однодумці, от, мене підтримують ті люди, які на сьогоднішній день розуміють і бачать, що сьогодні, е, скажімо, в нашій політиці, в українській політиці треба зробити конкретні зміни.
Іван Адамович, е, в гостях не ставлять незручних запитань, але я собі дозволю виняток. Скажіть, будь ласка, ви є членом партії регіонів?
Ні, не є членом партії регіонів. Дуже <clears throat> на сьогоднішній день, знаєте, дуже багато е, коло цього різних запитань ходить. От, е, є єдина партія, в якій я був, це є наша Україна. І фактично, як будь-хто, скажімо, з галичан, я від початку першого дня Помаранчевої революції і фактично до кінця Помаранчевої революції я відбув в Києві разом зі своїми односельцями, разом зі своїми працівниками. І е, ми від підприємства дуже багато доклалися до того. Дуже багато доклалися. Але, на жаль, знаєте, як кажуть, маємо то, що маємо. От. І е, по своїй природі я, звичайно, як галичанин, я не можу бути в цій партії, тому що партія, яка сьогодні проголосувала проти української мови, звичайно, мені не, не, не по дорозі з цією партією.
Мгм.
І ще таке питання. Ну от ви говорите, що ви не є членом партії, але Валентин Антонович Хоптян завжди вас хвалить і ставить в приклад іншим.
<laughs> Ну, <laughs> це цікаве, звісно, питання. Я думаю, якщо подивитися, бачите, от на ту частину е, грамот, вони є, бачите, тут <clears throat> є різні. Є ті, фактично, найцінніші для мене, які ще, скажімо, десь з двохтисячного року. От, е, є грамоти вже, скажімо, десь від е, міністрів. От, є грамоти від прем'єр-міністра, є подяка від прем'єр-міністра Юлії Володимирівни Тимошенко. Будь ласка, отут висить так же само серед тих грамот. <clears throat> Е, я хочу сказати, моє підприємство зареєстроване в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, одинадцятого червня. За цей період часу е, змінилося дуже багато президентів, А ще більше прем'єр-міністрів, а голів державних, голів обласних державних адміністрацій ще більше. І на сьогоднішній день склалося так, що фактично всі голови обласних державних адміністрацій перебували в мене на підприємстві, абсолютно всі. Дехто по декілька разів. І хочу сказати, що в більшості, скажімо, всяких делегацій, які приїжджають сьогодні в наш край, от, вони приїжджають або в наше підприємство, або в подібні підприємства сьогодні, які працюють на теренах Тернопільської області. От. І, е, звичайно, що е, сьогодні голова обласної державної адміністрації, звичайно, що він десь спирається сьогодні на таких е, аграріїв, скажімо, е, на таких бізнесменів чи, чи підприємців, як я. От. Він так же само спирається сьогодні і на Героя України Олега Петровича Крижевачука, чи на Героя України Петра Івановича Гадза, от, чи там на Антона Івановича Білика. От. Так само наші підприємства на сьогоднішній день, вони якраз виконують ті всі завдання і роблять ті всі завдання сьогодні, які там, скажімо, десь Валентин Антонович і уряд ставить, скажімо, перед підприємцями і це. Тому сьогодні природньо то, що він сьогодні говорить про мене і про тих остальних аграріїв, скажімо, і підприємців, які сьогодні роблять свою роботу. Адже ми робимо просто свою роботу. Ми сьогодні дбаємо за село, ми дбаємо за соціальну сферу, ми сьогодні розширюємо потужності сьогодні тваринництва в області, адже ми сьогодні чуємо про те, що сьогодні немає, скажімо, виробництва молока, його не вистачає сьогодні в Україні. Тобто зменшується поголів'я великої рогатої худоби. І якщо взяти сьогодні, я не буду говорити про всю територію України, якщо взяти сьогодні по Тернопільській області, це небагато підприємств сьогодні нарощує велику рогату худобу в області, так? Це сьогодні можна говорити за Петра Івановича, опять же, Гадза, це сьогодні можна говорити за Олега Петровича Крижовачука, це можна говорити за нас. Тому сьогодні, на сьогоднішній день, я думаю, очільник області і на кожній нараді він на цьому наголошує і ставить в приклад такі підприємства. Мені здається, тут дивного нічого нема. От. І е, я би хотів сказати, що, знаєте, зразу, якщо сьогодні Валентин Антонович очолює, е, скажімо, партію регіонів в області, це не означає, що я зразу всі політичні погляди, які розділяє він, я розділяю з ним. Але економічні погляди так.
Дякую.
Іван Адамович,
Ключовим словом у ваших передвиборчих слоганах є слово «дбати». От ви дбаєте про село, про е, землю, про людей. А от як прокоментуєте ситуацію в Ходачкові і в Настасові зараз?
Зараз водички вип'ю. Добре. Ну, це теж досить цікаве питання.
Дякую за нього. Ну, е, знаєте, я хочу сказати слідуюче. Я, е, мене обрали в селі Настасів в дев'яносто восьмому році, дев'ятнадцятого грудня. Звичайно, коли я прийшов сюди в село, звичайно, е, тут був тоді голова колгоспу, був керівник, скажімо, були спеціалісти, які е, працювали е, безпосередньо, скажімо, в цьому господарстві. Але господарство було фактично занедбане, от, і, можна сказати, банкрутом на той час. Так? От. За мене тоді люди проголосували, майже сімдесят відсотків пайовиків проголосували за мене, як за молодого керівника. Мені було двадцять шість років. Звичайно, цього дев'ятнадцятого грудня я багато чого для себе не розумів тоді. Я не розумів, перш за все, то, що в господарстві є величезні борги. Так? Але я говорив людям, тому що десь вже маючи якийсь певний досвід у роботі, я обіцяв людям, що ми змінимо, ми почнемо людям виплачувати оренду плату за землю, ми почнемо виплачувати, скажімо, десь е- оплату праці, бо вона тоді не оплачувалася певний період часу. От, і це було дуже такі гострі питання. І, звичайно, після цього в мене в селі Настасів зразу появилася опозиція, яка фактично тих чотирнадцять років, які я працюю, вона є до сих пор. Але я хочу сказати сьогодні по-іншому. Сьогодні, коли ми дбаємо за село, сьогодні садик, який є на території Настасова, так? От, він під нашою повною фактично опікою. Всі продукти харчування ми даємо туди на садик. Сьогодні ми допомагаємо школам, сьогодні ми допомагаємо клубам, сьогодні ми допомагаємо нашим святиням, які у нас на наших територіях. Сьогодні дитячий майданчик в минулому році ми збудували п'ятсот тисяч гривень, який вартістю. От. Це подарунок теж селу, фактично, від нашої компанії. Зараз, як ви приїжджали сюди на підприємство, ви бачили в центрі села, от, ми е, робимо велику споруду, от, робимо реконструкцію повністю території е, Матір Божої і плануємо чотирнадцятого жовтня зробити освяту тої, цієї е, споруди. От. Ви мені скажіть, цю роботу, яку ми робимо, це не дбати сьогодні про село. Сьогодні на нашому підприємстві на сьогоднішній день створено понад тисячу робочих місць. Середня заробітна плата за три тисячі сто гривень. Це тисячу сімей, які сьогодні не поїхали сьогодні за кордон, які працюють в нас на Україні. Вони працюють на нашу українську економіку. Вони працюють на наші українські родини. Це хіба не дбати за людей сьогодні?
І сьогодні це ставлення до землі, адже ми дотримуємося сьогодні абсолютно всіх сівозмін. Сьогодні в нашому підприємстві є тваринництво, де ми, таж, де, де ми теж сьогодні використовуємо органіку сьогодні на полях. Хіба мені, будь ласка, скажіть, ми вирощуємо по шість з половиною, по сім тонн сьогодні зерна з гектара. Це матінка земля просто так цієї віддачі не віддає, правда? Це тільки дбайливе ставлення сьогодні до матінки землі. Це хіба мені, скажіть, будь ласка, не дбати сьогодні за землю? Прошу.
Іван Адамович, ну, виборча кампанія все-таки таке дороге задоволення. Скажіть, хто вас фінансує?
Ну, оскільки я йду самовисуванням, так, значить, вся виборча кампанія, вона абсолютно фінансується за мій особистий кошт. Тому, якби мене якісь політичні партії підтримали і так далі, ну, це може було по-іншому. Ну, в даній ситуації все проходить за особисто мої кошти.
Який бюджет вашої кампанії?
Ну, е, за бюджет компанії я можу сказати після виборів, тому що е, в нас відкритий, скажімо, е, рахунок е, передвиборний, так, і всі, вся компанія фінансується з цього рахунку. Багато людей сьогодні, моїх однодумців, працюють, скажімо, на добровільних засадах. О, тому після виборів підрахуємо і скажемо.
А кого ви вважаєте своїми головними конкурентами? Назвіть три прізвища з, з округу, які фактично вам дихають в спину, або ви їм.
Ну, я скажу, на сьогоднішній день я не вважаю, <clears throat> я думаю, що люди визначать тих конкурентів, і це буде видно, скажімо, двадцять дев'ятого жовтня. От. Я сьогодні не, не бачу, скажімо, хто, хто має більше, хто це. Ми не робили ніяких соціологій поки, ніяких досліджень для того, щоб говорити сьогодні це. Ми е, робимо свою роботу, зустрічаємося з людьми, говоримо з людьми. От, і більше я нічого на це не можу, на жаль, сказати на сьогоднішній день.
Чи правда, що ви профінансували прохідне місце пану Наливайченку в «Ударі»?
Ну, це, <laughs> це смішно. Хіба ж можна таке? Ні, звісно.
І чи домовлялись ви з опозицією? Бо на вашому окрузі, скажімо так, опозиція не веде надто активної кампанії. Є такі чутки, що нібито вам вдалося домовитися.
Ну, е, я хочу сказати, я ні з ким на сьогоднішній день не домовлявся, і в тому числі з опозицією.
Іван Адамович, я ще повернуся до свого питання. Ви так по Настасову відповіли на нього, а по Ходачкову не торкнулися.
Ну, я ще можу сказати в двох словах так. Е, сьогодні з Настасова мені приємно, перш за все, що з тих понад тисячі людей, які в мене працюють на роботі, так, сто сімдесят чотири людини ос-, працює зараз настасівських людей в мене на підприємстві. Це і тваринники, це і сьогодні водії, це і механізатори. От. І хочу сказати, що з Великого Ходачкова у мене працює сьогодні тридцять дві людини теж на роботі. От. І якщо ми говоримо сьогодні про Великий Ходачків, То ми повинні зрозуміти десь слідуюче, що е, тваринницький комплекс, так, тваринницькі приміщення, вони, скажімо, десь там мають утримуватися тварини. Так? От, якщо сьогодні, скажімо, громада не хоче, щоб там утримували індики, от, а не хоче по певній причині, тому що громада сьогодні до кінця не знає, що це таке. І дуже погано, коли наша держава, от, десь не, і влада наша не пояснює людям, скажімо, що таке потрібно і що таке, скажімо, на сьогоднішній день точка викиду. Так? От, десь недавно буквально в інтернеті я читаю, от, там є там триста джерел викиду. Ну що таке триста джерел викиду? От фактично ніхто на це питання не може дати відповіді. Так? А це звичайна вентиляція. Сьогодні, скажімо, вдома в когось стоїть газова плитка, так? Це є джерело викиду. Стоїть, скажімо, котел газовий, так? Це є джерело викиду, так? Чи там навіть грубка, скажімо, на дрова. Це теж є джерело викиду. Чи хіба ж не так? І то есть, якщо ми візьмемо будь-яке село і візьмемо кожен двір, так? Це мінімум три джерела викиду в кожному дворі є. Якщо взяти в селі сьогодні п'ятсот е, номерів, так, п'ятсот дворів, помножити на три, це є тисяча п'ятсот джерел викиду сьогодні в кожному селі. А джерело викиду – це є вентиляція, просто-напросто вентиляція, яка, скажімо, забирає з приміщення нагріте повітря, так, і затягує свіже повітря з вулиці це. Оце є джерело викиду. А це так, знаєте, от розкручено, поставлено так, ніби там, знаєте, щось як атомна електростанція, вибачте мене, і це. От, тому в мене в Ходачкові працює, з Ходачкова великого, у мене працює тридцять дві людини. От, в Ходачкові проживає сьогодні там понад тисячу людей. Великому. От. І я знаю, коли були громадські слухання там тиждень тому чи днів десять тому, так, на громадські слухання прийшло сорок людей. Про що можна далі говорити?
А скільки там живе?
Але коли громада сьогодні хоче, щоб там стояли тварини, ми дали свою офіційну заяву. От, заява поступила в селищну раду, щоб сільський голова сьогодні з депутатом сільської ради скликав сьогодні громадські слухання, щоб вони сьогодні село обговорило на громадських слуханнях е, проект наш по тваринництву. От, після цього, як обговориться і люди скажуть, що добре, хай буде велика рогата худоба. Ми готові там розробляти тоді проектну техніч-, проектну технічну документацію, от, і після того займатися десь, скажімо, вже переобладнанням ще одною реконструкцією. Її там не дуже багато треба, тому що фактично треба десь поробити, ну, певні такі е, стойла і поробити, скажімо, позаливати обладнання безприв'язного утримання, скажімо, великої рогатої худоби. То, що нам прийдеться там збудувати десь, скажімо, молочний зал для того, щоб можна було худобу там доїти на місці. І все. Якщо громада цього хоче, чому ж це не робити?
Іване Адамовичу, їдучи сюди, біля цукрового заводу, я побачив бікборд, ну, власне, і не тільки на тому. Є цікаві гасла, які зводяться до того, що ви є послідовником ідеї економічного націоналізму. Скажіть, будь ласка, в чому це проявляється?
Ну, е, ця тема, вона е, на сьогоднішній день вона мені дуже близька, тому що, знаєте, в нас сьогодні, якщо брати в цілому, е, сьогодні в державі фактично є велика загроза тому, тому що, е, скажімо, національний валовий продукт сьогодні буде переважати в іноземне виробництво. От. І це дуже, так, знаєте, на сьогоднішній день воно спостерігається. Тому сьогодні ми повинні з вами десь захищати, е, скажімо, інтереси національного українського виробника. Чи це малого сьогодні, чи це середнього, чи це великого. Але ми повинні захищати інтереси нашого, скажімо, українського товаровиробника. Тому що сьогодні так само, скажімо, економічна незалежність нашої країни, вона десь залежить дуже від багатьох факторів. І ми сьогодні держава має, перш за все, відстоювати і підтримувати українського товаровиробника. Ми сьогодні на прилавках наших магазинів маємо бачити українські товари, вироблені українськими сьогодні підприємцями, українськими бізнесменами, а не іноземні. А ми бачимо, що сьогодні робиться на прилавках наших магазинів. Коли ми заходимо сьогодні в будь-який відділ, ми спостерігаємо, що сьогодні вже джеми, скажімо, возять з Китаю, от, і всякі консервації сьогодні завозять з Китаю. Ну хіба це ми можемо допустити до цього? А коли ми зараз, я їжджу, спілкуюся з громадами наших сіл, так, і мені на сьогоднішній день люди кажуть, нема де продати картоплю, картопля по сорок копійок, яблука в саду гниють сьогодні, от, нема переробки сьогодні, наша переробна промисловість сьогодні занедбана. То держава сьогодні має десь розробляти і думати за те, як сьогодні нас підтримувати національного нашого виробника, перш за все. От, захищати його, захищати його інтереси сьогодні. От, тому ця тема, ми фактично чотирнадцять років що робимо, ми розвиваємо українське село, ми розвиваємо українське підприємство на території України. Ми сьогодні забезпечуємо людей роботою тут. То хіба ми не сьогодні, я і такі люди, які сьогодні створюють, не є економічними націоналістами?
Дякую.
Іване Адамовичу, яке ваше ставлення до арешту Юлії Тимошенко і Юрія Луценка?
Ну, е, моє ставлення, звичайно, негативне, так як будь-кого е, з нас галичанин, бо мені, я, <clears throat> мені це важко, звичайно, десь коментувати, тому що до кінця треба розібратися. Але моє ставлення абсолютно негативне. Ну, так би не мало відбуватися, скажімо, десь. От.
Іван Адамович, існує така думка, що самовисуванці у Верховній Раді обов'язково мають стати провладними тушками. От як ви будете будувати свою можливу роботу у Верховній Раді?
Ну, е, я скажу, знаєте, е, на превеликий жаль, е, за двадцять один рік нашої незалежності сьогодні в Верховній Раді не було жодного депутата від села, від аграрного сектору. Це не означає, що прийшовши в Верховну Раду, і я маю лобіювати сьогодні тільки інтереси села. Але я хочу сказати інше. Я знаю, сьогодні по Україні дуже багато аграріїв йде. От, і я мрію про те, що хоча б це п'ять сім чоловік, можливо десять чоловік аграріїв прийдуть в Верховну Раду і нам вдасться створити, скажімо, певну групу депутатську, яка буде відстоювати сьогодні інтереси села. Тому е, сьогодні я рахую, що е, я думаю, що це буде окрема певна група, яка буде займатися в основному це інтересами сьогодні села.
А за політичною ознакою, до якої фракції ви схильні приєднатися? До опозиції, до провладної?
Ну, я думаю, що ми е, будемо біля, звичайно, що біля опозиції, біля демократичних сил.
Ні.
Іван Адамович, якщо колеги дозволять, ще таке запитання. З тих прикладів, які ви назвали по Настасову, що ви там побудували е, майданчик, так я правильно розумію?
Так.
Майданчик для дітей, тут фігура Божої Матері.
Так.
Ну, можна сказати, що цьому селу повезло. Але, наскільки я розумію, ви землі маєте і в інших населених пунктах. Чи ви там теж допомагаєте? Чи це тільки в своєму селі, де ви живете, тобто де ваш бізнес?
Ну, е, в нас е, в загальному є такий принцип. Значить, ми вже його застосовуємо багато років і по такому принципу десь багато років працюємо. Ми на сьогоднішній день стараємося в кожне село допомогти, і ми в кожне село допомагаємо. Я вибачаюсь. Ми для себе взяли за основу, що від одного гектара землі, значить, ми даємо двадцять гривень на сільську громаду. Ми стараємося зібрати там сільського голову, там, директора школи, за ФАПом, за будинку культури. От, і щоб наші спеціалісти, скажімо, директора філій, могли поспілкуватися, що в тому чи іншому селі потрібно в першу чергу зробити. І ми стараємося десь допомогти, скажімо, там, і школі, і садіку, значить, десь і ФАПу. Звичайно, десь е, тих двадцять гривень це не є щось таке дуже велике, скажімо. От. Але я рахую, якщо кожного року вкладати і кожного року, скажімо, десь міняти по кілька вікон там в школі чи в садіку, значить, за певний період це бу-, бу-, мало би бути зроблено, скажімо. Я говорю ще так, якщо би на сьогоднішній день е, наші люди в кожному селі поставили один метр бруківки, один метр тротуарної бруківки, так, то за двадцять років нашої незалежності наші села сьогодні би були вже в тротуарах.
От, тому десь якщо робити сьогодні потрошки, от, і кожного року воно би, скажімо, десь щось було. Тому ми сьогодні вкладаємо гроші в кожне село, звичайно, не такі великі, як би це хотілося, тому десь це. Але я хочу сказати, що є багато прикладів, коли сьогодні різні підприємства, скажімо, сільськогосподарські підприємства, от, цієї роботи не проводять. От, тому я би хотів так само десь на законодавчому рівні, скажімо, щоб був прийнятий такий спеціальний соціальний податок, який би обов'язково залишався в тому чи іншому селі на розвиток села. От, я це, ту, ту ідею я буду її відстоювати для того, щоб наші села, скажімо, десь почали розвиватися.
Іване Адамовичу, який прибуток мала ваша компанія в минулому році? Чи можете проаналізувати, чи відбувся ріст у відсотках прибутку, чи навпаки падіння? І чи ви є співвласником, чи ви нанятий топ-менеджер, бо ходять різні чутки, чи це є власна ваша компанія?
Ну, я вже перед тим говорив, що наше підприємство засноване одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Іваном Адамовичем Чайківським. От. Тому я є одним єдиним власником компанії на сьогоднішній день. От. І ніяких співвласників в мене немає.
Мгм. А який прибуток ви? Чи можете?
<laughs> Ну, е, я думаю, що це є, скажімо, такою комерційною таємницею з одної сторони, от, а в податковій, значить, є абсолютно все відображено, як є. Я можу сказати одне, що від моменту заснування, от, наша компанія кожного року має прибутки, бо інакше би нас розвитку не було як такого.
Чи, від, чи криза е, вплинула на ваш бізнес?
Е, ну, криза, скажімо, десь криза вплинула е, буквально на кожне підприємство, скажімо, і в тому числі десь і на наше підприємство, тому що десь був загальмований період розвитку е, нашого підприємства. От, е, з одної сторони. Але якщо правильно підходити до будь-якої ситуації, і в тому числі треба було, скажімо, десь відреагувати правильно на моменти кризи, скажімо, це. От, я рахую, що ми правильно відреагували, значить, десь ми сконцентрували увагу на тому самому необхідному, скажімо, і нам вдалося, скажімо, з цієї кризи вийти набагато сильнішими, ніж ми в нього входили.
Дякую.
Іван Адамович, я одразу задам два запитання. Перше, чи зі...
Давайте ліпше по одному.
Та Машлянка і Новосяди не дадуть мені. Чи зітхнули ви з полегшенням, коли отримали інформацію, що Наливайченко не піде по мажоритарці? І друге запитання. Часто політики, які висловлюються про українське село, кажуть про збитковість українського тваринництва. Чи так це? <clears throat> Чи існує якась межа між збитковістю цієї галузі і прибутковістю? І чи може українське тваринництво за рахунок внутрішніх якихось сил, організація виробництва, племінна справа, технологія, бути прибутковим, чи порятунок тільки в державних <coughs> дотаціях, власне, про що ви